Кінець невизнаній республіці. Нагірний Карабах припиняє своє існування. До 1 січня наступного року усі державні установи та організації, які перебувають у відомчому підпорядкуванні президента Самвела Шахраманяна, мають розпуститися. Такими є домовленості між владою невизнаної республіки та Азербайджаном. Населенню Карабаху, зокрема тим, хто перебуває за межами так званої республіки, рекомендують ознайомитися з умовами реінтеграції, які представив офіційний Баку. Люди мають самостійно визначитися, залишатися на території колишньої республіки чи ні. Офіційний Єреван заявляє, що орієнтовно 13,5 тисяч етнічних вірмен, які мешкали в Нагірному Карабаху, уже прибули до Вірменії. Загалом протягом останніх 3 десятиліть їх там проживало близько 120 тисяч. Наплив біженців уже створив численні затори і накрив прикордонне місто Горіс, де багато з них зупинилися відпочити. Нагадаємо, що за 24 години після того, як азербайджанська армія почала наступ у Нагірному Карабаху, етнічні вірменські сили погодилися на російські умови припинення вогню. Однією із ключових вимог, яку прийняли сили Карабаху, є повне роззброєння. Конфлікт за Нагірний Карабах тривав понад століття.